Добрий день! Шановні наші друзі, підписники, всі, хто заходить на наш канал. Хочу сьогодні вам показати відео для тих, хто в нелегкій боротьбі з білокрилкою виборов собі таки пару качанів капусти. Бо в цьому році боротьба була не за життя, а за смерть. Ну, я в цьому році садила капусту агресор. Через те я з капустою. І вважаю, що садити треба тільки агресор, тоді ще хоч якийсь шанс є, що буде перемога на твоєму боці. Ну, купляла я в Драбові в магазині «Огородник». Всім рекомендую, там завжди є насіння. Ну, так як я пару головок капусти таки ж у білокрилки відвоювала, тепер починаю ж переживати, щоб вона не погнила і влежалась. Щоб не вийшло ж так, що те, що виборола, прийдеться віддати козам. І хочу вам показати рецепт маринованої капусти. Бо чогось квашена в мене не виходить. В мене, кажу, як в отому, мама, зліпи мені сніжку. Ну, взагалі не виходить квашена. У нас по квашеній капусті мама. Вона її дуже смачно готує, я завжди в неї беру. Досі користуюся цими благами. Поки дякую, дай Бог здоров'я моїй мамі, дякую, що вона в мене є. І що я ще й досі мала дитина і можу скористатися тим, що приїхати до неї і взяти баночку чогось смачного. Це дуже приємно, особливо, коли ти вже робишся старша і старша, і, як сказати, ці моменти ціниш все частіше. Раніше чомусь це не так цінилося. Ну, я ж підготовилася, капусту накришила, бо скажу, довго ж кришиш. Так я оце накришила, все підготовила і хочу вам показати. Мій рецепт називається маринована. З мамою, це також я в мами взяла цей рецепт. Видно, мамі вже надоїло, що я ж в неї насчет капусти така безрука. Так думаю, дай, дам їй хороший рецепт, хай собі зробить та не мучиться дитина. Значить, це рецепт маринованої капусти. Ми таку капусту з мамою робили у жовтні, і я її останню доїдала минулому році. Останню доїдала уже в березні на покрову. Ой, кажу, в березні на покрову. Чуть це я обговорилася. Доїдали ми вже її у березні на Йовдухи, чотирнадцятого березня. Ну, зараз уже це перше березня. І ви знаєте, вона була прекрасна. Вона була така, як зразу зроблена. Вона була ідеальна. Ну, я ж кажу, що я не знаю, чого в мене оця така ситуація, що ну не вмію я квашену. Я її робила. Наче ж там нічого нема такого складного. Простий рецепт. Взяв собі, посолив морквинки, в баночку затов, палочкою колупаєш, а нічого в мене не виходить. Пів банки чорної викину. Курі довольні за то ж, щасливі, знаєте які. Ну, розказую вам свій рецепт маринованої капусти.
Значить, відерце у мене, відерце п'ятилітрове. Тут рецепт іде на двохлітрову банку. Ну, відповідно, якщо п'ятилітрове відерце, то це на дві порції. Так, що я кладу на дно банки? Значить, на дно банки я кладу ціленькі декілька зубчиків часничку, декілька листочків лаврових і перчику за смаком, буквально пару горошин. Може, хтось із вас любить гвоздику, коріандр. Ви можете додавати за своїм смаком. В нас в родині цього не люблять, то я додаю те, що я люблю. І далі складаємо у відерце. З розрахунку іде маринад на дві літри капусти. Значить, на двохлітрову банку капусти одна столова ложка горілки, одна столова ложка з горкою солі, п'ятсот мілілітрів води. І капусти, відповідно, скільки вкладається. Ну і трохи моркви. Я накришила капусти нашаткованої, не журюсь. Якщо останеться, бо це ж я готувалася, якщо ж останеться, то я її обов'язково використаю. Це ж можна нажарити, готова є, нажарити да ще й вареників або пирожків. Ну, це так засипаємо, я не перемішую, а так потрошку капусту вкидаю, бо як начну щас тут перемішувати, так понаробляю, хейтери скажуть, оце хазяйка капуста й на голові. То я так, воно собі, воно перетруситься, потроху перетрушую, сюди вкладаю, он уже розсипала. Ну нічого, я тоді і так потрошку розкладаю. І отак розкладаю. Капуста у мене агресор. Ну, справа в тому, що я ж кажу, що вибороть у білокрилки капусту – це одне діло. А тоді ще ж її треба впорядкувати, бо як не впорядкуєш, то яке ж воно буде. Пропаде та й усе буде шкода. О, потроху моркви. Отак. Моркви багато я не кладу ніколи в капусту, бо чомусь морква дає сірий колір. З чим це зв'язано, як воно, я не знаю, як воно працює, але чомусь морква дає сірий колір. А, а якщо моркви небагато, десь із розрахунку півтори літр, півтори кілограма капусти нашаткованої вже і сто грам моркви туди. І оце воно виходить тоді якраз нормально. Чому морква дає такий колір? Здавалося б, така гарна на колір, і оце дає таке, такий ефект, чесно кажучи, навіть й не знаю. Ну, оце так я Натовкую у відерце. Не так же ж, ну, трошки так притовчу, звісно, треба притовкти, а то кришила, кришила, що ж воно останеться. Так, і ще сюди капусту. Я думаю, для тих людей, у кого немає погреба, хто в місті, і хто, може, так як я, <laughs> оце ж такий безрукий до цієї квашеної капусти, то цей рецепт буде як знахідка, бо його можна зберігати не обов'язково ж в погребі, так винести на балкон та й поставити. Оце так докидаємо сюди капусту і докидаємо сюди моркву. Ну так, воно приблизно, ви ж бачите, так, воно тоді буде ложечкою набиратися та й буде добре. О, трошки залишається в мене. Ну, це зовсім трохи, бо вже так дуже і не вкладу я його прям, щоб так усе. Бо я ж кришила на око. Так, оце так воно в мене виходить. Так, і далі йдемо до маринаду. У нас маринад на дві літри капусти. Відповідно, тут у мене виходить двойна порція. Це п'ятилітрове відерце, то я сюди чотири, вважаю, що це дві двохлітрові банки, чотири літри. На дві літри капусти п'ятсот мілілітрів води. Я відміряла мірною е, чашкою. Тут літрова в мене чашка є така велика. Вода не кип'ячена, звичайна вода. На цю воду п'ятсот мілілітрів ми додаємо дві, ой, тут не п'ятсот мілілітрів, тут літра, бо я роблю двойну порцію. На літру води дві столові ложки з горкою солі, один, два. Оце так, дві столові ложки з горкою солі і дві столові ложки горілки. Одна і друга. Ну, виходить, десь чарочка п'ятдесятиграмова. Ну, оце десь отак було в чарочці п'ятдесятиграмовій. Оце десь так воно виходить. Гарно розмішати, чого я не, не сюди, бо його треба гарно розмішати. Ну, зараз оце ж така проблема з цією сіллю. І це, я думаю, в усіх, не тільки в мене така проблема. Дуже важко до неї звикнути і дуже вона важка в використанні. Вона щось мені дуже не подобається, то я вам чесно скажу, що якщо оце йдуть рецепти, я вже так огірки квасила, якщо йдуть рецепти з горілкою, то таки горілка працює як, як консервант і не дає цій капусті, щоб вона послизла. Бо квашена в мене зазвичай то послизне. Розмішуємо гарно, пробувати не буду. Оце так ми розмішуємо гарно.
Треба гарно розмішати. Вода холодна, то воно трошки ж поганенько і розмішується. І заливаємо у відерце. Оце так розмішала. Я розмішала і заливаю сюди. Оце якраз получається, оце якраз получається порція. Значить, ще раз повторюю рецепт. На двохлітрову банку капусти п'ятсот мілілітрів води, одна столова ложка солі з горкою і одна столова ложка горілки. Оце я його накриваю під гніт. І тут водичка з'явиться, трошки ще ж капуста пустить сік, то водичка тут з'явиться. Бо так здалося, наче я мало налила, якраз, якраз оця порція. Трошки під гніт і накриваю. І виносимо у темне місце на два тижні. І оце буде така капуста. Зали, залили, маринована вона і дуже смачна. Мені дуже сподобалась вона. Дуже гарно стоїть. Так що скористайтеся моїм рецептом, може кому він стане в нагоді. Бо зараз рецептів багато, то може я внесла вам якусь новинку. Всім миру, добра, всього найкращого і хай вам смакує!